Народний вокальний колектив «Джерело» Першотравневого будинку культури отримав звання лауреат третього ступеня на 18-му всеукраїнському фестивалі-конкурсі вокально-хорових колективів «Серпневий заспів 2024». Захід відбувся у серпні в місті Чорноморськ наживо та онлайн. Це велике досягнення для «Джерела», вважає староста колективу.
Колективи такі яскраві, потужні, і вже теж із званнями такі, що займали десь міста і народні колективи там були. Ну, сильні суперники були. Ми їхали з таким настроєм, що ми повинні щось взяти. <laughs> Так, і хотіли, і неочікувано було, бо знали, що там сильні колективи. Це раз, а і журі. Саме головне, що журі було таке дуже могутнє. Народні артисти, там із хора «Вірьовки» були такі потужні.
Ще до концерту у Чорноморську учасники колективу «Джерело» мали змогу ознайомитися з виступами понад 30 хорів, які брали участь у всеукраїнському фестивалі-конкурсі вокально-хорових колективів «Серпневий заспів 2024» онлайн.
Передивився всі онлайн-виступи, то там такі були ансамблі, що як вони тільки розспівувалися, я зрозумів, що там, <clears throat> будемо говорити, з баяністом ми тільки переглянулися. Діло в тому, що всі посилали онлайн, всі колективи. А ті, що поближче, ті могли, хто зміг приїхати, громада кому транспорт дала, цей, слава Богу, нам дали, молодці. Ми поїхали, щоб виступити, щоб показати себе. Вийшли, здорово виступили, я вважаю, що здорово, і слухалися диригента, нашого керівника, і все здорово прозвучало.
Дуже нас добре прийняли. Ну, ми співали те, що ми вміємо, що знаємо.
Акапельну ми козацьку пісню співали, шуточна, як була я мала-мала, і патріотичну пісню про ЗСУ.
Участь у конкурсах для колективів є великим поштовхом у розвитку. Це новий досвід виконання пісень та підтримка сучасного репертуару.
Цей конкурс знайшов колектив сам, так? А вони місяць готувалися до неї, відправили заявку, і потім вже тільки звернулися до нас за транспортом, так, за підтримкою такою, тому що ми всі знаємо, як це фінансово тяжко.
Ми всі підготувалися, договорилися з сільською радою, так, знайшли транспорт для нашого колективу, вони поїхали в комфорті, повернулися, звичайно, ну, відразу додому, ніхто нічого не чекав, і колектив був задоволений роботою сільською радою.
Щороку всеукраїнський фестиваль-конкурс «Серпневий заспів» об'єднує більше тисячі учасників. Навіть в цей нелегкий час в умовах повномасштабної війни він збагачує культуру та робить творче життя громад кращим та успішним. Пісня – це та ж зброя, духовний фронт українського народу, зазначено на сторінці Фейсбук цього творчого заходу.